Володимир Зеленський повідомив, що Україна разом з європейськими партнерами підготувала нові домовленості, які посилять українську систему П П О та захист неба. Ну і також нагадав, що тільки за одну ніч країна-агресорка запустила понад сто сімдесят дронів, а за тиждень близько тисячі ударних безпілотників. І тому Україні потрібен комплексний захист. Також Зеленський зазначив, що Німеччина вже передала дві системи «Петріот». Ну а найближчим часом очікується історична угода з Францією для посилення української авіації. Так, далі переходимо до теми Сполучених Штатів Америки. Чи дійсно там є план завершення війни? Ну, власне, і не тільки, тому що от дійсно цими днями були заяви з боку Марко Рубіо, вони про санкції, ну, принаймні про те, що Росія вичерпала свій арсенал фактично, але, ну, от ми вже спілкувалися з цього приводу з експертами сьогодні в ефірі, і вони кажуть, що це насправді це неправда, це не відповідає дійсності. Але знов-таки питання економіки, от так вже стається, що питання економіки, на жаль, вони тісно пов'язані з питаннями геополітики. Тим не менш, говоримо про це далі детальніше, тому що перемовини між Україною та Росією наразі офіційно припинені. Про це цього тижня повідомив заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця у коментарі виданню The Times. І от, за словами дипломата, останні зустрічі не дали жодних реальних результатів у питанні припинення війни. Кислиця зазначив, що з літа українська сторона закликала міжнародних партнерів активніше долучатися до зусиль, аби схилити Путіна до особистої зустрічі із президентом Володимиром Зеленським. Однак прогресу досягнути так і не вдалося. Ну і на думку державного секретаря Марко Рубіо, суть проблем між Україною та Росією полягає в тому, що Москва висуває вимоги, з якими Київ не може погодитися. Рубіо заявив, що Росія хоче отримати контроль над усією Донецькою області. Також посадовець зазначив, що росіяни втрачають вбитими сім тисяч військових на тиждень. Ну і попри те, що, за словами Рубіо, окупанти досягли деяких успіхів на Донеччині, їхня кінцева ціль не виглядає досяжною. Між тим, Сполучені Штати Америки хочуть вилучити з резолюції О О Н формулювання, які підтверджують територіальну цілісність України і засуджують російську окупацію Криму та інших регіонів. Про це на тижні написало видання «Київпост» із посиланням на власні джерела в О О Н. І от два співрозмовники журналістів стверджують, що адміністрація Трампа хоче, аби резолюцію подали у ширшому форматі під назвою «Війна в Україні» без згадок про територіальну цілісність України та агресію Росії. Ну і при цьому очікувати додаткового тиску Вашингтона на Росію також не варто. Нагадаю, що державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо заявив, що президент Трамп вже запровадив проти Росії санкції, цитую, саме ті, про які його просили. І от таким чином фактично вичерпав всі санкційні можливості. Накладати ж нові обмеження банально немає на що.
Well, there's not a lot left to sanction from our part. I mean, we hit their major oil companies, which is what everybody's been asking for.
З нашої сторони особливо вже не на що накладати санкції.
Obviously, those have to be implemented, and it'll take some time to begin to feel it.
Ми запровадили обмеження на їх найбільші нафтові компанії. Саме цього всі очікували.
But, um, you know, I mean, I don't know what more there is to, to do.
Чесно кажучи, я не знаю, що ще можна зробити.
I mean, we're running out of, uh, out of things to sanction in that regard.
В цьому плані у нас майже вичерпані можливості для нових санкцій.
Well, Shadow Fleet is an enforcement mechanism, and obviously sanctions have
Ну і у той же час у п'ятницю в інтерв'ю британському телеканалу джі бі News Дональд Трамп заявив, що впевнений, бойові дії в Україні припиняться найближчим часом. Окрім запевнень у тому, що війна ніколи не почалася, якби він був президентом, Трамп сказав, цитую, «Це жахлива кривава бійня, найбільша від часів Другої світової. Ми тиснемо на Росію через Індію та нафту. Інші країни теж виходять, бо коли Росія продає нафту, вона має гроші діяти. Думаю, що ми це скоро вирішимо. Сподіваюся, скоро». Кінець цитати.